І тепер ви мені потрібні як науковець. Я хочу з вами говорити про відбудову тіл, як далеко зайшла наука і медицина в цьому сенсі, що ми вже вміємо як людство. Я дивилася, як реабілітацію проходять з новими кінцівками дітки, поранені внаслідок обстрілів, які втратили кінцівки. Їм обіцяють, що вони навіть будуть пальчиками рухати. Це ж небачена раніше висота, так?
Дійсно, високі технології стоять за кожним цим простезом. До речі, правильніше казати грецьке слово простезіс. Чомусь в українську, в російську мову воно
Ну, з простатитом просто схоже, наша нам ця літера С.
літеру S кудись загубили. Да? Тобто в усьому світі це простези, і простезування, і нейральне протезування. Тобто наша задача зв'язати нервову систему, яка і керує нашими рухами, з певним додатком. Власно, простезіс – це те, що додається. Штучна рука, штучна нога, стопа чи якийсь інший орган.
І це щось таке, як комп'ютер.
Так, звичайно, да. Це, ну, комп'ютер, власне, у нас в голові. Ми всі біокомп'ютери, да, ми достатньо автоматизовані такі біологічні машини, які керуємо, тобто ми говоримо, ну, якби думка, я хочу підняти руку.
Угу.
Піднімаю руку. Якщо в мене немає руки, то за мене мою, тобто те, що замість руки, цей протез може зрушити так званий екзоскелет. Це один з напрямків. І для цього потрібно прочитати, зняти з мозку електричну якби інформацію про те, що ти хочеш саме підняти руку, а потім опустити руку. І цю механічну руку може рухати електричні мотори. То вже люди так рухаються. Ті, що були прикуті до ліжка, до возика, які не могли пересуватися, вони зараз ходять за допомогою екзоскелетів, да, за рахунок мотори, які приєднуються, і вони в ідеалі, да, мають якби читати наші думки.
Це арматура така зверху, фактично.
Тобто, і це дуже складні, довгі нейрофізіологічні дослідження, які дозволяють розшифрувати електромагнітні явища, які відбуваються в процесі мислення, в процесі того, що от я хочу от рух зрушити. Це певна активність мозкових структур, да, які наказують моїй нозі робити крок вперед.
Угу. Угу.
Прочитавши, да, цю інформацію, розпізнавши її, ось, можна надати наказ відповідному мотору, який зробить такий рух замість відсутньої кінцівки.
Але це обмежена якась кількість рухів. Чи можна це зробити таким, як натуральна рука?
І це, звісно, все покращується і покращується, і навіть дозволяють вже відчувати структуру. Тобто торкається штучна рука, а мозок отримає інформацію від дотику. Уявляєте? Ой.
Коли люди з ампутованими кінцівками ногами кажуть, що вони відчувають ґрунт під ногами, вони мають на увазі щось буквальне.
Так.
Вони справді його відчувають.
Ну, це найскладніша якби ситуація, коли ми повинні мати імплантований чіп. Саме от в даному випадку це не як з вакцинами, <laughs> з чіпуванням, але тут потрібний такий прилад, спеціальний, електронний, який знімає цю інформацію і передає на бортовий комп'ютер і керує нашими рухами.
Угу.
Це, ну, якби така мрія, що зараз реалізується. Тобто це стає реальністю і все ближче кожного дня. Більш такі вже прикладні задачі, які застосовуються, це якщо, наприклад, обірвався нерв. Тобто кінцівка є, але нерву немає. З'єднати. І чи зламаний хребет, і теж розірваний зв'язок між частинами нервової системи. Зв'язати їх, відновити ці контакти, дозволити прорости туди нейронам і відновити рухи, але або ніг, або руки. Це вже робиться, це теж можливо, спеціальні електронні такі електронно-біологічні пристрої, які дозволяють зв'язати між собою розірвані частинки нерву, певного нерву.
А за рахунок чого? Тобто ми можемо собі повернути втрачені можливості, лише роботизуючись.
Так. Ну, тут менше роботизації. Це прилад, звичайно, да? Але це ну, пристрій такий. Якщо ми дійсно от маємо вже культю цього нерва, тобто в кульцівки немає, да? То до цього нерва дійсно можна приєднати і приєднується пристрій, який від нашого нерву, вже не одразу з центральної нервової системи на комп'ютер і на певні механічні пристрої, а прямо з нашого периферичного нерву зчитує інформацію і передає на штучну руку, власне, на простезіс.
Угу. Ну, дивіться, воно все рівно зараз все достатньо повільно рухається.
І воно починає,
Ми сягнемо от того моменту в еволюції, коли наука і медицина зможуть зробити штучну руку точно такою самою функціонально, як біологічна своя рука.
ну, ні, то тут точно такої ж не буде, так, але вона...
Не буде. Рівня Бог ми не сягнемо ніколи.
Ні, звичайно, ні, ми можемо його перевищити.
Та ви що? Це тільки науковці так можуть сказати, і хірурги.
Звичайно, ну, механічна рука може бути значно сильніша, значно потужніша. Механічна нога за рахунок екзоскелету, тобто ну, суперлюди, так? Це кіборги. Тобто вони можуть Бігати скоріше, тому що це не тільки сила його м'язів, це сила ще електричного мотору.
І це не фантастика.
Ні, ні, звичайно, звичайно.
Це наука в цьому керунку рухається реально.
Тобто підняти, тобто ви побачите відео там, де людина однією от механічною рукою там піднімає достатньо важкий електричний інструмент, там якусь бензопилу чи щось таке, і легко її маніпулює. Те, що піднімається двома руками.
Угу.
Ось, тобто ми можемо перевищити в даному випадку еволюцію, і якого я, власне, і називаю Богом.
А скільки років?
<laughs>
Скільки років до такого щастя? От ви стежите за науковими всякими дослідженнями і частково їх і створюєте.
Це реальність, яка потребує масштабування.
Добре, якщо говорити таким ілюзорним поняттям, як час, от, скільки часу потрібно за земними мірками, щоб цього досягнути?
Тобто воно вже є як, ну, роки.
От, це десятиліття чи роки?
Так. Роки, ну, знову таки,
Менше, ніж десятиліття?
масштабування. Тобто зробити один прототип дуже дорого.
Угу.
Зробити 10 таких приладів, таких простезів, так, це вже дешевше. 100, 1000, і вони стають більш дешевими, і технологія розростається, вона стає ну, доступною для більшості людей. І обов'язково, просто потрібно, от, ну, будуються незламні, і оцей центр реабілітації у Львові.
І це можна розвивати в Україні, тому що, ну, з війною нам це буде потрібно.
Так, Superhumans, так, оце той крок там, де кращі технології будуть впроваджені.
Superhumans він буде називатись.
Було б добре, щоб там технології з'явилися і українські, щоб це був науково-дослідний центр в тому числі. До речі, психореабілітація там також планується, і це дуже правильно, тому що відремонтувавши тіло і не відремонтувавши поранену психіку, ми нічого не досягаємо. За цим все одно буде стояти бажання жити, бажання боротися, бажання долати. Так? Взагалі, оце конаціо, це така забута частина нашого мозку. Це всі наші інтенції, це наша мотивація. Без бажання щось робити нічого не відбувається, як би не ремонтували, які б там технології з вами не працювали. Ось. А це задача психіатрів, психологів, тобто і різноманітних також технологій для подолання і психічних захворювань.
Щось ми можемо вирощувати в пробірках? Органи якісь внутрішні, якщо вони уражені.
Так, можемо, звичайно, да. Можемо виростити клітини печінки, є технологія індукованих плюрипотентних стовбурів клітин. Можемо і пересаджуються, власно, клітини серця прямо в ушкоджене серце, і це сприяє відновленню після інфаркту міокарда, наприклад. Пересаджуються в нервову систему клітини, які теж покращують відновлення, утримують розвиток нейродегенерації.
А втрачений зір, наприклад.
О, там величезний прорив, тобто приєднали штучні фотосенсори до зорового нерву. Тобто Немає чим да? Втратили ми сітківку ока, ретіни немає внаслідок того чи іншого, і людина сліпа повністю. Оця людина вже починає бачити. Тобто сенсор замість нашої сітківки з'єднаний з зоровим нервом, який, власне, іде в структури мозку. Зоровий нерв цілий, мозок цілий, і тепер ми от можна і навчаються вже люди саме бачити, розпізнавати таке інше.
Це буде якийсь інший зір, ніж той, до якого ми звикли. Це контурний якийсь зір.
Ну, ми не заліземо в голову. Ну, тобто це буде розповідь цієї людини, як вона бачить це. Це суб'єктивно. Бачить все одно мозок, відчуває все одно мозок. Не рука, не нога. І головне, цей сенсор якби приєднати, законтачити, тобто зробити такий brain-computer interface. Поєднати. Мозок дає команди, мозок отримує зворотній зв'язок від власної руки, ноги, шкіри, ока чи від приладу, неважливо.
У відновленні людського тіла де стався найбільший прорив?
Ось. Ну, мене вразила дійсно штучна сітківка. Це фантастично. Взагалі зір для нас надзвичайно інформативний канал, найбільш важливу інформацію ми саме через очі отримаємо. І здавалося нереальним приєднати електричний пристрій, ну от як відеокамеру, яка от на мене дивиться, да, і щоб ця відеокамера з'єднувалася не з якимось телефоном, який записує цю всю інформацію, а безпосередньо з мозком вашого режисера-оператора, щоб він дійсно бачив через цю камеру. Це мені здається, найбільш фантастичним досягненням, а це реальність.
Ми зможемо навіть от з тими втратами, які вже були і які нас чекають, з тими втраченими можливостями, скажімо так, стати нацією супергероїв, як оця ідея зараз вкладається з боку влади.
Це вже відбулося, і в мене є гарна новина. Тобто після травматичної події, яка веде до PTSD, у певної частини людей є навпаки посттравматичне зростання. Ну, так і називається post-traumatic growth. Тобто вони стають кращими, більш потужними, більш гармонійними особистостями, переживши жахливі речі. Ось. І зараз, якби, тобто результат травми – це не обов'язково дорога вниз чи до якогось рівня відновлення по відношенню до норми. Це шлях до перевищення того, що раніше було. І створити умови тим чи іншим чином. А передусім, напевно, готовність психологічна. Да? Тобто ми очікуємо от від травми якихось жахливих наслідків. Не обов'язково.
До 10% людей і без підготовки будуть сильнішими після травми. Стануть. В них буде
А якщо допомогти всім іншим, то ми справді станемо нацією супергероїв.
Так. А якщо їм донести цю інформацію і продумати, тобто зараз от весь світ і шукає, власне, феномен посттравматичного зростання. І якщо ми зрозуміємо ці механізми, зрозуміємо в тому числі на мишах, це найкраще. Тому я і продовжую займатися <laughs> експериментальною наукою.
Мишами.
Да, PTSD,
Я думала, що раз ви тут, мишки виживуть, що ви про них забудете, і в них буде щасливе життя до глибокої старості.
як у Стейнбека є, да, про мишей та людей. <laughs> PTSD і у мишей, і у людей. Якщо у мишей певна методика працює, наприклад, там препарати з конопель, значить, потрібно застосовувати, весь світ застосовує, а в Україні не можна. Потрібно відкинути ці радянські упередження, оці постанови, в цьому ми загрузлі і вважаємо це якимись законами, які комусь потрібні.
Упередження. Стереотипи.
А насправді це контрпрогресивні. Тобто все людство, всі цивілізовані країни, які нам допомагають, це застосовують, це надають, це вивчають активно, а українським науковцям навіть це не можна.
Угу.
Чому? Що тут не так?
Заміняємо борщовик на коноплі. Живемо довго і щасливо.
Ой,
<laughs> Це слова, які мають терапевтичний ефект.
ну, можливо, так.
<laughs> Тому що сміх лікує. <laughs> Я вам дякую за спілкування.
Да.
Слава Україні!
Дякую, якщо не затягнув, переможемо.
<laughs>
<laughs>
Нас тут
Колесо обертається.
Італієць, бачите,
колесо обертається.
веде відеощоденник цієї війни.
Мгм.